Отже, після того, як ми розібрали найпоширеніші міфи, давайте подивимось, що насправді може зробити адвокат. Насправді, адвокат – це професіонал, який може стати вашим справжнім захисником. Адвокат може професійно оцінити вашу ситуацію, допомогти вам правильно сформулювати позицію, знайти та зібрати необхідні докази. Він може скласти юридично грамотну стратегію, врахувати всі можливі ризики, щоб мінімізувати втрати. Адвокат може представляти ваші інтереси в суді, захищати вас під час переговорів з іншими сторонами. Він також може допомогти знайти оптимальні рішення у складних ситуаціях, де багато варіантів, але жоден не ідеальний. Але найголовніше, адвокат допомагає вам уникнути помилок, які можуть коштувати багато грошей, часу і нервів. Так що не бійтеся адвокатів, бійтеся помилок, яких можна уникнути лише з професіоналом. Адвокат може зробити багато для вашого захисту, навіть коли справа здається безнадійною.